У єдиній в Україні римокатолицькій школі капеланського служіння випуск. Цього тижня навчання завершила група капеланів та жінок-монахинь і мирянок, які працюють чи працюватимуть при парафіях або військових госпіталях. Серед випускниць мати військовослужбовця Вікторія Муратова з Івано-Франківська.
Оскільки мій син з перших днів війни служить в З С У, я розумію потребу спілкування, по-перше, в своїй сім'ї, в сім'ях, де є військовослужбовці, з різними людьми, яких безпосередньо торкнулася війна, ну і тих суспільства, кого не торкнулося, але вони стикаються з тими сім'ями, яких це зачепило. І це дуже така велика потреба, розуміння, що відбувається з кожним з нас, що з цим робити далі.
Завершив курс у школі капеланів і колишній військовий. Сьогодні він священик, монах та капелан.
Допомагає те, що я був зсередини, бо маю трошечки така залишилася в мене ментальність військового, що немає якихось таких проблем, щоб війти в середовище серед військових, щоб з ними поспілкуватися. А цей процес, що сам пройшов як військовий такого навернення, спілкування з Богом, то розумію, що є потрібно, особливо зараз в часі війни, щоб товаришувати, бути таким знаком присутності Ісуса Христа для військових.
Для капеланів навчання у школі тривало майже два роки. Вони пройшли десять модулів, які складалися із двадцяти двох предметів. Жінки вчилися рік і, відповідно, мали вдвічі менше годин навчання.
Були богословські предмети, в котрих відкривалося, як Слово Боже, як богослів'я дивиться на війну, на страждання війни, на причини. Також були багато таких предметів, котрі мають допомогти, як тактична медицина, навіть фізична підготовка була у капеланів. Було багато психологічних предметів, оскільки потрібно було розуміти, отримати розуміння, що людина переживає в стані кризи, в стані травми, як людина здібна прийняти допомогу.
Засновник школи капеланів у Городку – єпископ Кам'янець-Подільської дієцезії Павло Гончарук. Він особисто працює з військовими і переконаний, що знання на фронті безцінні. Сьогодні пригадує свою першу зустріч із воїнами, яка була десять років тому.
Мене запросили психологи, військові психологи, щоб я був з ними як священик, бо їм потрібен був священик. І коли я поїхав з ними, я слухав і побачив, що відбувається, і також, коли почали вони відкриватися, розмовляти, я зрозумів, ого, а я не готовий, а я не знаю, що відповідати. На рівні інтуїції, я, чи знання, яке я мав, я пробував відповідати, але я розумів, що щось не то.
Ще тоді єпископ зрозумів, що попереду багато викликів, до яких країна не готова. А у дві тисячі двадцять другому році йому вдалося втілити у життя ідею, над якою він працював не один рік.
Кожен з нас має взяти відповідальність в свої руки. Немає такого, кого би ця війна не доторкала. Якщо хтось вважає, мене ця війна не доторкна, не доторкнула, то він отримав поранення найнебезпечнішою кулею.
якою є втеча, основана, виявлена в байдужості. Така е, мишень, вона дуже є зручна і вигідна для ворога, тому що байдужість, е, вона є заразлива. Чому? Тому що свою байдужість і страх потрібно усправедливити. Потрібно доказати, що я норма, я в нормі. І однією із таких, таких аргументів, яким приховую свій страх і байдужість, це є, а я що їх посилала туди? Чи посилав, а я тебе просив воювати?
Наразі у школу капеланів набирають нову групу священиків та жінок-мирянок і монахинь. Інформацію про вступ бажаючі можуть отримати у настоятелів своїх парафій. Кількість місць у школі обмежена. Навчання розпочнеться вже у вересні цього року.